Отже, мене звати Робін Сміт, і я психотерапевт.
Well, I'm Robin Smith. I'm a mental health therapist, or also called a psychologist in the US.
Або в США мене ще називають психологом. Здебільшого я працюю з дітьми, сім'ями та підлітками.
And I work mostly with children and families and teenagers.
Я також маю досвід роботи в різних країнах світу, тому я трохи говорю російською.
And I also have a background in working in other parts of the world too, so I speak some Russian.
Наразі я працюю волонтером в організації «Безпечний переїзд для України». Ми не є організацією гуманітарних фахівців, адвокатів, ветеринарів, медичних працівників, але ми допомагаємо цивільним особам, як звичайним людям, так і військовослужбовцям евакуюватися, щоб отримати медичну допомогу або просто виїхати в іншу країну, де безпечніше.
And I currently volunteer with Safe Passage for Ukraine, and we're an organization of humanitarian professionals, attorneys, veterans, medical providers, helping both civilians, so regular people, and military personnel evacuate to receive medical care or to just go to another country where it's safer for people.
Тож це саме те, чим я зараз в основному займаюся.
So that's what I mostly work on right now.
Okay, could you please tell more about your experience during this war with working with people affected by war and maybe some military people?
Добре, розкажіть, будь ласка, докладніше про ваш досвід роботи під час цієї війни з людьми, які постраждали від війни і, можливо, з деякими військовими?
Так, зараз я допомагаю розпочати програму реінтеграції для легіонерів, які перебувають в Україні, а потім приїжджають до Польщі, бо вони отримали поранення або їм просто потрібна перерва. Щось у цьому роді. Тож ми працюємо над створенням центру. Ми прагнемо забезпечити реінтеграцію та адаптацію до умов невоєнної зони, щоб вони мали час пристосуватися, пройти курс лікування, якщо вони хочуть або потребують його, і просто відпочити та відновитися. Ось на чому я насамперед зосереджена. Я думаю, що інша робота, в якій я брала участь, це евакуація людей та ведення справ. Робота полягає в тому, що людина подає на нашому сайті запит на авіарейс і на допомогу, яку вона хотіла би отримати. А потім ми підбираємо їй спонсора в США або в Європейському Союзі, який може надати їй гроші для покупки авіаквитка, щоб вона могла вирушити туди, куди їй потрібно.
Or money to buy the flight so they can go where they need to go.
Thank you. Could you please tell us about top five the most common problems you face with in your work during this war period?
Дякую. Могли б ви розповісти тоді про 5 найпоширеніших проблем, з якими ви стикалися під час цієї роботи?
Yeah,
Так, я думаю, що зараз для наших волонтерів ми просто працюємо над тим, щоб люди могли продовжувати роботу та навчатися, як це робити, коли можна, коли не можна робити перерву.
I think right now for our volunteers, we're just working on making it sustainable for people to continue the work and learning how to, when you can, when is it okay to take a break and not take a break?
І тому, що я думаю, що волонтери дуже багато працюють уже майже 9 чи 10 місяців, і ми підходимо до того моменту, коли нам потрібно зрозуміти, Можливо, нам потрібно переконатися, що люди роблять перерви у роботі, коли можуть.
And because I think volunteers have been working quite hard for almost 9 or 10 months now, and we're getting to a point where we're having to learn, okay, we might need to make sure people are taking breaks from the work when they can.
Це одна із проблем, з якою ми зіткнулися. Ми намагаємося запобігти вигоранню наших волонтерів, тому що вони нам потрібні якнайкраще.
So that's been one issue we've been facing. We're trying to help prevent our volunteers from burning out because we need them, because they know best about the systems in place and how to get people from one part of the country to another.
Вони найкраще знають про діючі системи і про те, як доставити людей з однієї частини країни до іншої. І нам потрібна ця наступність.
And we need that continuity.
А якщо люди йдуть з нашої організації, знайти нових може бути дуже складно.
If people quit our organization, it just can be really tricky to find people who know all of the stuff that the older volunteers know.
Тобто всі ці речі, які відчувають більш старші волонтери.
So I guess volunteer burnout is one of the major problems.
Тож я думаю, що вигорання волонтерів – одна з головних проблем.
I think the other one we're working on right now is fundraising, because I think at the beginning of the war, there was a lot more financial support coming in, and now it's been 10 months and we're having to do a lot more work with
Я думаю, що інша проблема, над якою ми зараз працюємо, це збирання коштів. Тому що на початку війни було набагато більше фінансової підтримки, а зараз минуло 10 місяців. І нам доводиться робити набагато більше роботи. Закликати людей збирати гроші на різні проєкти.
calling people, raising to raise money for different projects.
Я думаю, це дві наші великі проблеми.
I think those are our two big problems.
Вони не роблять цього.
I don't, off the top of my head, I don't think there's any other major ones that, besides just the typical problems you face when evacuating people from
Я не думаю, що є ще якісь серйозні проблеми, окрім типових, з якими стикаєшся при евакуації людей з найбільш постраждалих територій. Це координація дуже складної логістики та стеження змін у військовій сфері, тому що ми евакуюємо людей із місць, розташованих досить близько до лінії фронту.
a war zone, which is just coordinating really difficult logistics and keeping up with the changing landscape of, I guess, just the military side of things, because we do evacuate people from pretty close to the front line.
Why do you think this problem of fundraising arises?
Як ви вважаєте, чому виникла така проблема збору коштів?
Maybe the Western world is like exhausted by help, or maybe there's some other reasons for that, to your opinion?
Можливо, західний світ якби виснажений у плані здоров'я, а можливо, для цього є якісь інші причини, на вашу думку?
Yeah, that's a good question.
Я думаю, що це добре питання.
I think,
Ну, я займаюся реагуванням на стихійні лиха в США.
well, I do disaster behavioral health response in the US, and one of the models we use is this chart.
І одна із схем, яку ми використовуємо, ось ця діаграма. Я можу надіслати її вам.
I can send it to you actually, of like how a society adapts to a disaster like a war or some foreign invasion happening.
Насправді, як суспільство адаптується до катастрофи, наприклад, до війни або іноземного вторгнення. І на початку, я думаю, все більше людей було налаштовано так.
And at the way beginning, I think the whole more people were like, we got this, we're going to help.
Ми маємо це, ми збираємося допомогти багатьом людям у США, які хотіли пожертвувати гроші.
A lot of people in the US were wanting to donate money, and it was pretty easy at the beginning to just get funds.
І на початку було досить легко просто отримати кошти. Але зараз я відчуваю, що це не припиняється, а потім ще й інше.
But now I feel like it's been ongoing and it isn't this,
Люди майже звикли до цього, принаймні до нового у використанні, і важче домогтися від людей бажання донатити гроші на це.
people have kind of almost habituated to it, at least in the use, and it's harder to get people wanting to donate money to that.
Я думаю, що інша проблема, принаймні в США, пов'язана зі збором коштів.
I think the other issue was, at least in the US with fundraising, we just had our midterm elections in November.
У листопаді ми пройшли проміжні вибори, тому багато людей, яким я дзвонила, просили грошей чи казали: Ні, вибачте, я не можу пожертвувати, тому що нам потрібно пожертвувати на виборчі кампанії через всі ці інші проблеми, які відбуваються всередині США.
So a lot of people I was calling to ask for money were like, no, sorry, I can't donate because we need to donate to the election campaigns because of all of those other issues coming going on domestically in the US, which, yeah, it's just been challenging because for me personally, I'm like, how can you not be donating money right now <laughs> to support Ukraine?
Так, це було непросто, бо особисто я думаю, як ви можете не донатити гроші прямо зараз на підтримку України? Але водночас я розумію.
But at the same time, I can see, like,
Я думаю, що, на мій погляд, аналізуючи ситуацію в Ірані, я просто: добре, думаю, це має сенс.
I guess from my analytical part of my brain, I'm like, okay, I guess that makes sense. I wish that weren't the case, but here we are.
Я б хотіла, щоб це було не так, але ми тут.
I'm just going to keep asking, keep being a broken record.
Я просто продовжу запитувати, як пластинка, що заїла.
Mm-hmm. To your opinion, what more difficult to work with natural disasters or to work with war consequences as in terms of psychologist's work?
Отже, дякую. Що, на вашу думку, складніше – працювати зі стихійними лихами чи з наслідками війни з позиції роботи психолога?
Mm-hmm. I actually haven't worked on a true natural disaster.
Насправді, я не працювала у ситуації справжньої природньої катастрофи.
I've worked on COVID, the psychological effects of COVID, and then the war.
Я працювала із ковідом, психологічними наслідками після ковіду, а потім із війною.
So I don't actually know what it would be like to work on another type of disaster.
Так що я не знаю, як це працювати над таким типом наслідків.
I think it is just much more difficult, honestly, to work on the war rather than COVID, because it's just a lot more catastrophic and horrible in some way, in like a lot of ways.
Інший тип катастрофи. Я думаю, що працювати над проблемою воєнних дій набагато складніше, ніж над ковідом, тому що це просто набагато катастрофічніше і жахливіше в якомусь сенсі. У багатьох відношеннях. Отже, якось так.
And yeah, and there's actually some pretty, I don't know, there's like, yeah, I think, does that answer your question?
Я думаю, це і є відповідь на ваше питання.
Yeah, that's right.
Так, саме так.
Could you please give us a piece of advice about the after-war rehabilitation and maybe you know about programs in the United States which you could share with?
Чи могли б ви дати нам пораду щодо повоєнної реабілітації? І, може, ви знаєте про програми у США, якими ви могли би поділитися з нами?
Звісно.
Yeah, I think,
Що ж, є різні рівні, принаймні на психологічному напрямку.
well, there's sort of like different tiers for at least psychologically what we typically suggest.
Зазвичай ми так і пропонуємо. Зараз ніби ні. Насправді важко вдатися до будь-якого психологічного втручання, тому що ти щодня переживаєш травму.
So right now it's like not, it's really hard to do any psychological intervention because you're living the trauma every single day.
Те, що відбувається після війни, схоже на процес формування сенсу життя, коли люди можуть ділитися історіями один з одним і колективно опрацьовувати події.
And what happens after the war is like a meaning-making process where hopefully people are able to share stories with each other and like collectively process the event.
І я думаю, що в цей час ви також можете робити те, що ми робимо. Коли людина у безпеці, тоді ми можемо фактично оцінити її симптоми.
And I think at that time you can also, what we do once someone's in safety, then we can actually assess their symptoms.
when they're in a place of safety and see like, okay, are you having any signs of post-traumatic stress or not?
Ми запитуємо, чи є у вас ознаки посттравматичного стресу чи ні, чи добре ви справляєтеся з цим.
Are you coping okay?
Тільки тоді ми можемо зробити відповідне втручання.
And then we can do a relevant intervention for that person.
Але я думаю, що одна річ, яка мене дуже заспокоює, полягає в тому, що найпоширенішою реакцією на травматичні події є стійкість, а не посттравматичний стресовий розлад, як у 70% людей.
But I think one thing that I found really reassuring is the most common response to traumatic events is actually resilience, not getting PTSD. Like 70% of people
У них не розвивається ПТСР. І я пам'ятаю про це, коли працюю, тому що вважаю українців надзвичайно стійкими.
don't develop PTSD. And I keep that in mind when I'm doing this work, because I do think Ukrainian people are extremely resilient.
І це дає мені велику надію.
<laughs> And that gives me a lot of hope.
What if Oksana asking about situation with when something is uncertain?
Оксана запитує про ситуацію, коли нічого не відомо.
For example, when people get lost and the relatives don't know if he's or she's dead or not.
Наприклад, коли людина губиться, а родичі не знають, жива вона чи ні.
So what to do with this situation?
Так що робити у цій ситуації?
Maybe you have some experience in working in these cases.
Можливо, у вас є досвід роботи в таких випадках?
У мене немає такого досвіду роботи з клієнтами.
Yeah, I don't have any experience actually working with that with clients.
У мене є власний досвід спілкування з людьми, яких я знаю.
I have my own experience with people I know who are my colleagues and friends in Ukraine, and when I don't hear from them, it's really hard, and I don't actually know what the <laughs> solution is.
Це мої колеги та друзі з України. І коли я втрачаю з ними зв'язок, я надзвичайно переживаю за них.
And I think for myself, I honestly, I don't know. I don't know. It's been hard for me as well. I wish I knew, <laughs> actually.
Mm-hmm.
Thank you. We also don't know.
Oksana?
<laughs>
How do you work with professional burnout?
Як ви справляєтеся з професійним вигоранням?
How to save your identity as a specialist while working with trauma and so on?
Як ви працюєте з ним? Як взагалі зберегти особистість фахівця, працюючи з психологічними травмами тощо?
Yeah, I think, I don't know if either of you are psychologists, but
Я не знаю, чи хтось із вас психолог, але я думаю, що переді мною постає декілька думок щодо цього.
I think for me, there's been a couple of different things.
По-перше, я звикла майже щодня виконувати цю роботу.
One is I've habituated almost to doing this work every day.
Я втратила чутливість до цього. По-друге, я навчилася вирішувати проблеми і так далі.
I've gotten desensitized to it. I think the other part is I've been learning what I'm capable of actually problem solving, and then what is something I'm actually can't help with, and I
Я насправді не можу нам допомогти і вирішити якісь проблеми, тому що проблеми настільки великі, що їх неможливо вирішити. І це особисто для мене було корисним, тому що я просто наполегливо працювала, щоб виявити дрібні проблеми, з якими я можу що зробити, а потім спробувала зробити все можливе, щоб підтримати когось, вислухавши, коли проблема занадто велика, щоб її вирішити.
solve any problems because the problems are so big, they're unsolvable. And that personally has been helpful for me because I just have worked really hard to identify the small problems that I can do About and then try to do my best to support someone by listening when the problem is too big to address by just me.
Маю на увазі, що це має сенс.
Does that make sense?
Robin, what about
Робін, а що щодо сертифікації спеціалістів із психічного здоров'я чи, можливо, волонтерів для допомоги людям, але з певною освітою в галузі психічного здоров'я чи психології?
like certification of mental health professionals or maybe volunteers for helping people, but with some education in mental health or in psychology?
Який досвід Сполучених Штатів у цій сфері?
What is the United States experience in this area?
Тому що у нас є така проблема, це найактуальніша проблема саме навчання професіоналів, які допомагають людям.
Because we have this problem. It is like the most relevant problem, the study of professionals to help people.
Потреба дуже велика, і ми повинні навчити багатьох професіоналів, щоб допомогти такій кількості людей, які цього потребують.
The need is very high, and we have to study a lot of professionals to help this amount of people who is in need.
Тож, можливо, ви могли б розповісти нам більше про американський досвід у цій сфері?
So maybe you could tell us more about American experience in this field.
Yeah, that makes sense. I think we also have a shortage of mental health therapists in the United States too.
Я думаю, що в Сполучених Штатах також є дефіцит психотерапевтів. У нас також не вистачає психіатрів.
We also have a shortage of psychiatrists.
Програма, на якій я навчалася, наприклад, була прискореною.
And what some people are doing in the United States, the program I was in, for example, was an accelerated program, so it was shortened to get more people out into the community.
Це було зроблено для того, щоб залучити більше людей до спільноти.
I think with the work that I do in disaster behavioral health,
Втручання, якого я навчаю інших, так звана команда підтримки здоров'я.
the intervention that I teach called Health Support Team, it's sort of like a psychological first aid program, and we train regular people who aren't psychologists in basic counseling skills.
Це щось на кшталт програми першої психологічної допомоги. І ми навчаємо звичайних людей, які не є психологами, базовим навичкам консультування. Отже, базові навички консультування, запобігання самогубствам, виявлення більш серйозних проблем психічного здоров'я.
So basic counseling skills, suicide prevention, identifying more severe mental health issues, so when to refer to a doctor.
Тож, коли звертатися до лікаря? Ми робимо це тому, що зараз досить важко допомогти собі самому, коли ви знаєте, що живете цим.
And we do that because resources become so strained, as you know, you're living this.
Ми навчаємо лише звичайних людей, щоб задовольнити потреби, і поки що, з мого досвіду, це було дійсно ефективним, оскільки це досить гнучкий навчальний план і програма.
We need to train. We train just regular people to fill the need. And so far in my experience, that's been really effective because it's a pretty flexible curriculum and program.
І найважливіше те, що люди в спільноті навчаються цьому, бо ви знаєте свою громаду та свою країну набагато краще, ніж будь-коли і будь-хто з наших тренерів.
And then the most important part is that people in the community learn it because you know your community and your country like way better than I ever will and any of our trainers ever will.
Ось чому я думаю, що це так. Це може бути дійсно ефективним, тому що ми навчаємося, отримуємо деякі прямі навички, ще й у поєднанні із досвідом людей у громаді.
So that's why I think it can be really effective because we've got some teaching some direct skills, but then combined with expertise of people in the community.